Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор на Мішкіни футболки. Він покаже вам усі футболки, які в нього тільки є.
Да.
І ви просто будете в шоці, скільки в нього їх є. Ми ще дивимось, тут по телевізору йде Реал Мальорка, але поки по нулях.
Так!
Ну давайте, все, починаємо.
Давайте, починаємо. Не будемо задержуватися, починаємо.
Не будемо задержувати. Давай, починаємо. Перша.
Це у нас футболка Юргорден без нікого.
Ти ж показуй отак, не видно. От, отак, ось, да, отак.
Ось така футболка.
Юргорден.
Ти мені будеш підказувати, так?
Так, поки ложи її туди в ящик.
Подивіться, яка футболка.
Юргорден.
Оригінальна.
Угу.
Не фейкова,
Ні, не фейково.
не пальона. Це просто шорти раді треба ложити.
Ага.
Так. Футболка Ливерпуля. Ну, без нікого, подивіться.
Ліверпуль. Без нікого.
Це 23, 24, це 24.
Ліверпуль. Да, Найковська.
Ну, так. Дякую, що підказав.
Ага.
У мене є TikTok аккаунт, я вам скину ссылку потім, так?
Так, внизу, внизу під цим відео.
Це просто маска Анонімуса. Це маска Анонімуса. Тепер я.
Давай.
Все, тепер я Пік Анонімус.
Ні, давай, це мені буде, щоб мене не впізнали.
Хорошо.
В описі під цим відео буде ссылка на TikTok канал Мішкін. Там дуже круті відео. Це я. Привіт. Ну все, давай далі. Що там в тебе? Наступна футболка у нас яка? Шорти.
Ліверпуль.
Ліверпуль. 15 номер, найковські. Виїзна, фіолетова.
Стой. А можна відео показувати тебе маски? Ні, тебе не впізнають. Ми там шепчали, ну це не слышали, так?
Так, давай, давай.
Це шорти Ліверпуля, 15 номер.
Так.
Я, кстати, бачив футболку секонд-хенді і ще бачив такі ж, як ті шорти, не тільки футболка Салаха. Це було в прошлому році, 2024. Зараз 2025. Кстати, всім з Новим роком. Так. Футболка Аль-Насера. Тільки не оригінальна Роналдо. Оригінально тут замазано, подивіться. Покажи, будь ласка.
Замазано. Ну це не оригінально, це фейкова.
Це із промо тільки.
Все, давай, кидай. Наступна. Що в тебе наступна? Наступна у нас.
Зараз я виправлю.
Ой, господи, там чуть гол не забили. Там Родріго. Я стих тепер футбол знаю. Да.
Так, це футболка Кривбаса. Шевченко, 64 номер, Ярослав Шевченко.
Ярослав. Ну, он тоже на оригінал, да?
<clears throat> Тоже не оригінальна, фейкова. Давай далі. Наступна.
О, моя влюбив.
Наступне.
Улюблена.
Це ноунейм клуб.
Ні, не ноунейм. Баркам Атлетик.
Бархам Атлетик.
Ю-12.
Да, там діти грають, та і взрослі грають. Ну, це з нон-ліги Англії.
Да. Ну, дитячі, там ветерани. Там, ну.
Та різні там хлопці грають.
А, у мене ця є футболка.
Все, давай, давай, далі, далі. Ти будеш. Так, наступне що там?
Це нова футболка.
Наступна у нас Манчестер Юнайтед. Це тільки недавно купили ми її.
Вчора.
Вчора тільки купили в Харкові. Дуже крута футболка.
Так, подивіться.
Манчестер Юнайтед, значок такий.
Ні, я з мамою їздив. Так?
Так, з мамою, з мамою.
Ну, у мене вже канікули. Уже 13 січня у мене кончаються канікули.
Так, вже в школу.
Так, ну це
З воротничком, але без номера нема, без нікого.
Так.
Так. Наступна.
Це футболка з автографом.
Це футболка з автографом, раритетна.
Дмитро Прихне.
Дмитро Прихна. А так вообще це футболка Металіст 1925. Ззаді номер Мішкін, малыш, 27-й. Це він в цій футболці ходив на тренування в Металіст 1925.
Так, я в формі.
Так, наступне у нас іде
Це я зараз почитаю.
Так.
Бірмінгем Сіті.
Бірмінгем Сіті. Так, це клуб, в якому починав грати Джуд Беллінгем.
Де Беллінгем починав грати.
Це клуб з Бірмінгема, з Чемпіоншипа. І ззаді 10 номер Девіс.
Так, друзі, я хотів вам. Ледіс Юнайтед теж така ж сама.
А в Лідс Юнайтед так, такі самі цифри, такий самий розпис.
Ну, тільки тут фамілія отличається.
Дев'ятий, ну я.
Тут Дейвіс, тут на один більше. А Ледс Юнайтед, подивіться, тут та ж сама штука, так?
Так.
Що це таке?
Це якийсь був, мабуть, флешмоб. Ну давай, давай далі.
Давай,
Так, далі наступна футболочка у нас.
Опять
Це теж обновочка. Реал Мадрид з патчем Ла Ліги, з патчем клубного чемпіонату світу.
Це
Роналдо. Який це год, покажи.
2016 17.
2016-17 год. Оце це дуже, да, рік, це дуже крута футболка.
Рік, рік.
Так, це No Name клуб.
Ну ні, це академічний клуб футбольний. Так?
Клуб.
Футзальний, наверное.
Не знаю, який це клуб. Bristol Inner City. Це така футболка.
На клетку можна в ній ходити.
Можна ходити, але трошки вона на мене малувата. Так, наступна.
Ну,
Це раритетна.
Це твій улюблений клуб.
Так, це мій улюблений клуб Динамо Київ. Футболка дуже класна,
Ну тільки це вона може стара.
але вона в дуже поганому.
Шевченко, тут набито татуска, того що її хтось уже носив.
Так, дуже в поганому стані, але
Подивіться, як значок, це вже оригінал.
це оригінал, да, але в дуже поганому стані. Все, давай далі.
Так, подивіться, що тут ще.
Патчі всі є, все на місці. Так.
Все, все на місці, все.
Так. І є такий шарфік Динамо Київ.
Динамо! Динамо!
Це шарфік.
Зараз сьогодні грав Динамо. Ой, Динамо Загреб, Шахтар.
Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Далі, що у нас? Наступна знову малиш, це збірна України.
Моя, моя.
Так, його фейковий теж, не оригінальний.
Моя. Вона вже замазана з прошлого року.
Фейкова, але дуже гарна була.
Надо отут у Петька тепер автограф получити,
Коли новенька, вона була дуже прикольна. Зараз, звісно, вже трошки вона підзатягала.
Надо получить автограф Сергія Петька.
Получиш. Давай далі.
Так, це не нужно. Що тут роблять колготи?
Так, наступне.
Просто футболка. Просто.
Це шорти.
Шорти. Зараз подивимося, яка це команда.
Аль-Наср, мабуть.
Нет.
Металіст 1925.
Так, це шорти сині. Подивіться. Мої шорти.
Так, Металіст 1925. Давай, давай далі, давай, давай.
Так, це шорти Кривбас.
Це шорти Кривбаса також, так.
Я поняла.
Це просто футбол.
Ну це теж футбольне, це який клуб?
Це просто не клуб, це просто.
Ну, ну похоже форма на який клуб.
Похоже на Queen's Park Rangers.
А вони і
В Чемпіоншипі грають.
Так,
Давай далі. Давай, давай, давай.
так, це обичне. Це футболка просто Adidas.
Прості футболки не показують, тільки давай футбольні. Так, це дуже крута теж футболка. Збірна Турції без номера.
Ну ось подивіться.
Але вона прикольна, прикольна.
Це з якого сезону? Це який сезон?
Не знаю, який це сезон, а дуже така ткань прикольна.
Це ж оригінал. Ну і з Італії.
Оригінальна.
Так, ще зараз подивимось.
Made in Turkey.
Made in- Да, Турція зробила.
Оригінал. Тож, Це Adidas.
Nike. Так, що це таке? Це кидай, не треба показувати, це не треба, це не треба. Це що у нас? Це збірна України. Це раритетна футболка також.
Це тренувальна, який сезон, я вже
Тренувальна футболка.
12-13.
Це десь, да, сезон тих років.
Україна.
Років Євро. Коли було Євро, другий номер.
Це тренувальна футболка.
Да, да, така.
Ну,
Сувенірного тренування. Другий номер.
Так.
Так, давай далі. Не знаю, Єзерський там чи хто там під другим був. Так, далі. Це теж дуже крута футболка. Це знову Роналдо, але вже в Ювентусі.
Так, це ось. Колум. Почитай.
Клімакул.
А це я
Це оригінал. Це оригінал. Так, далі, що у нас?
Це обычно.
Це не то, це не то. Це Барселона. Барселона теж з патчами Ла Ліги.
Ну тільки цієї штуки тут не должно.
З Клубним чемпіонатом світу, але вони його в тому році Не перемагали, не знаю, на що її тут наклеїли.
Вони вигравали. Це було 3 роки тому.
Це який-то прикол. Ну, давай, показуй нормально, показуй і складай.
Це можна
Що ти? Ось, дивіться, бачите, яка? Щас.
Тут.
Ровно отак покажи. Отак возьми і отак, от, так, да. І покажи.
Зараз подивимося, що це. Made in Таїланд.
Таїландовська. Давай далі.
Люблю Таїланд, там англійський язик.
Давай, давай далі.
А, ні, це футбольна, це футбольна.
Ну це не футбольна, це просто сувенірна Манчестер Юнайтед.
Ну, це все одно не треба показувати. Ну ладно, давай.
Ось так.
Це футболка Манчестер Юнайтед, тут Руні, Відіч і ще хтось.
Роні Відіч і Майкл Карік, мабуть. Давай далі.
Давайте далі.
Це теж супер раритетна футболка Манчестер Юнайтед з номером Фаб'єна Бартеза.
Манчестер.
Отака от. Ще номер прем'єр-ліги.
А це який сезон?
Old school.
99 2.
Ну да, десь так, 99 2000 або 98 99. Ті роки.
О, пішов самий кайф.
Так. Це у нас Челсі.
Зараз я виправлю, я вам покажу.
Ні, це не Челсі.
Челсі.
А, Челсі, так.
Тоже Юнайтед.
Це Челсі. Ні, дуже, дуже близько не треба.
Оригінал.
Отак бери.
Давайте, дивіться.
Отак поки.
Дивіться, хто що це.
The Pride of London. Давай, показуй отак, нормально. От бери в руки і показуй, Міша. Отак, да. Бо не видно ж нічого. Ти просто.
Ой, починається тільки.
Міша, показуй.
Или що?
Це повтор показують. Ось отак дивись. Отак показуй. Ось, Йокогама, Челсі. Бачите, без номера.
Чо?
Все, давай, далі.
Наступна футболка теж дуже крута. Дуже крута.
Опять Манчестер Юнайтед.
Манчестер Юнайтед, Шевроле.
Та у мене їх чотири.
Давай, показую так. О. Не, близько не треба, отак просто. Манчестер Юнайтед, Шевроле, Adidas. Без патчів, без номерів.
Ну зато
Але дуже крута футболка. Наступне.
це теж футбольна.
Це не футбольна. Кидай її.
Ну це футбольна, це збірна Америки.
Ну, збірна Америки, але це не футбол.
No name.
Так.
Збірна Америки.
Наступне. Наступне це у нас
Зараз я виправлю, вам покажу. Це Ліверпуль. Тобі там не жарко в масці?
шорти. Ні, нормально.
А він просто тепер в масці ходить.
Шорти Ліверпуль.
Так. Можна говорити, що це в масці ходить?
Можна, можна.
Це шорти Ліверпуль.
Шорти Ліверпуля. Так, Найковські.
Просто шорти.
Давай далі. Це теж крутий варіант.
Це кайф. Це кайф.
Кайф, але Міша щось не носить. Це Кардіф Сіті.
Ну я вратарі.
Вратарська форма.
Це, ну я вратарів не люблю.
З длинним рукавом, вратарська форма, Adidas, Візит Малайзія, без патчів, без номеру, але дуже крута, оригінальна. Давай далі. Далі.
Це опять футболка велика.
Наступне. Це моя футболка. Давай, її не треба поки.
Ну це, ну це футбол. Футбол і теніс.
Да.
Що це за клуб?
Непонятно. Теніс. Це клуб називається Wootton Table Tennis.
Ну це і футбол, і теніс.
І футбол, і теніс.
Це гетри збірної України навіть.
Давай, не надо їх. Давай, давай далі. Що це? Це сувенірна Барселона.
Це коли вони надівали і кричали "Чемпіони!"
Чемпіонська форма.
Отак, отак от всі.
Так, давай далі.
Це коли
Це шарф Поділля. Дуже крутий.
Дмитро Прихна подарив. Так.
Дмитро Прихна подарив. Його треба оставляти на пам'ять.
Поділля, Хмельницький. Надо все одно платити.
Так, давай далі.
Ну це просто футболка.
Це просто футболка.
Ну, це 50, F50.
Кидай. Це не футбол.
Ну футбольна можна.
Так, Лосики не треба.
Це лосики.
Давай далі.
Ну футболку Nike це теж вона футбольна. Nike Я вважаю, це Дніпро 1.
Це просто Nike.
Міша считає, говорить.
Це Дніпро 1.
Да, ну, я считаю.
Ну, вважаю, не вважаю, а вважаю.
Вважаю.
Я вважаю, що це Дніпро 1. Так, наступне, що це у нас?
Ну, це просто.
Це просто футболка. Так.
Це шорти Adidas Original.
Шорти Adidas. Це що у нас?
Це баскетбольна.
Це баскетбольна.
Що мені просить?
Ось, це теж крутий варіант.
Крутий експонат, так сказати. Наполі. Чемпіонський сезон.
Два, який?
2 роки тому чи 3 роки, я вже не пам'ятаю. Хвіча Кварацхелія, всі діла.
Ну, та ні, він за
Так, тепер Ліверпуль, дуже крутий Варіант.
Опять. Ну, опять, ну тільки Все.
Знову. Не опять, а знову.
Ну, знову. Це Грузія, Грузія. Ну, тільки тут Лучше, лучше тільки видно.
Made in Грузія. Качество хороше. Показую так же, нормально покажи отак. О, дуже класний варіант.
Ось так.
Ззаді по боках ось є ще реклама Expedia.
Ну,
Ззаді без номера. Так, давай далі. Так,
це кофта. Це кофта Барселона.
Це також сувенірний варіант Барселона. Так, давай далі. Це нам не підходить. Що у нас далі? Це,
Це Волейбол, це волейбол.
Це теж не підходить у нас. Ось, давай. Вулверхемптон. Крутий, крутий експонат.
Зараз це Рукава.
Так класна виїзна футболка з таким,
Це який сезон?
Не знаю, який це сезон, але класна, без номера, але дуже класний кольор, така біло-блакитна, Як облака.
Класно.
Це виїзна, мабуть, їхня була.
Це Вона замазана чуть-чуть.
Ну, трошки замазана. Я, якщо чесно, ніколи не бачив, щоб Вулверхемптон грав в такій футболці.
Це, наверное, це коли, наверное, Вулверхемптон третій комплект був.
Але, мабуть, так, це третій комплект, але дуже крутий.
Це футбольна.
Так, це просто капа без ніяких.
Ну, це все одно футбольна.
Футбольна, але без клуба. Давай, ми показуємо з клубами.
Ну, все одно можна без клубу.
Так, це Манчестер Сіті. Манчестер Сіті без номера, а не з номером Холланд. Холланд, Манчестер Сіті, теж прикольний варіант.
А що означає УК?
UK. Це означає Британія. Велика Британія. Це що таке? Це шорти Манчестер Юнайтед.
Вообще, ось так, вообще так. Коли я купляв, треба, знаєш, як грати. Отут заправлювати, щоб Adidas було.
Ага. Так, це Adidas. Adidas. Так, давай далі. Що це?
О, це шорти.
Це шорти збірної Англії, Умбро.
Збірна.
Це
Господи, вони проправляються кожен раз. Ось.
Це дуже старі, ну, але вони дуже круті.
Це ретро.
Ретро.
Це сезон, коли Бекхем,
Ретро стиль. А ну на оце покажи. Це дуже крутий експонат.
Кіліан Мбаппе.
Кіліан Мбаппе, Парі Сен-Жермен, Мішкіна,
20, 21.
Мішкіна любима форма, він її дуже любить. Ну, але вона також дуже прикольно зроблена. Ну, в общем, фірмова. Так, це у нас є шорти Джеймі Варді, Лестер Сіті.
Це де Канте і Магуайр грав.
Так, але це Джеймі Варді, дев'ятий номер, це його.
Його шорти. Наступне у нас йде теж крутий експонат. Виїзна, третій комплект Реала Мадрид.
Хала Мадрид.
Третій комплект. У нас є два варіанти Реал Мадрид, але обидва Не- Да, Еден Азар, також є патч Ла Ліга.
Це вже 20, 19 20. Ну тільки вже не виразаний.
Але не вирізана. Ну, це така, це не оригінальна.
Ну, оригінал, оригінал.
Ну, оригінал, але Але дешевий оригінал.
128.
Так, давай далі.
Це що тобі?
Це шорти Збірної України.
Україна?
Це Шахтар.
Футбол. Хто сьогодні грали.
Шахтар, СКМ.
Ну, тільки на оригіналі.
Це не оригінал, це сувенірна. Така звичайна футболка, яку можна було купити за 100 чи за 200 гривень.
Ну, я її купив, да.
Так, це теж класний експонат, такий дуже рідко попадається. Мохамед Салах.
Це 18-19.
Дивіться, ззаді, покажи ззаді Мохамед Салах.
Модель Турція.
Турція. Дивіться, Мохамед Салах.
В Лігі Чемпіонів такої грали. 18-19.
Дуже крута.
Тут в неї грав.
New Balance. Вишито New Balance, Ліверпуль.
Ну, оригінал. Ну тільки тут одна помилка. Подивіться.
Помилка, Прем'єр-ліга задом наперед набита. Ну нічого страшного.
Ну, коли будете дивитися відео, вона там буде все нормально.
Так.
У нас.
Так, це шорти збірної Португалії. Давай кидай.
Роналдо.
Роналдо. Так, наступне, що у нас? Це класний теж експонат. Лукас Моура, який забивав дуже важливі голи
Це Ліга Чемпіонів.
Ліги Чемпіонів
Надо приклеїти патч просто.
2010
8, який 10, там 18.
18 рік або 19, так.
Це осіки.
Це лосики не треба.
Що тут робиться, труси?
О, труси давай сюди. Так, давай далі. Що це теж не сюди його. Давай. Це що таке? Це шорти Paris Saint-Germain. Дуже круті. Джордани. Paris Saint-Germain Джордан. Ну що ти їх не можеш вивернути, чи що?
Та запутався.
Ну блін, ну Міша.
Ось.
Ось.
Нарешті.
Круті. Нарешті.
Це опять Аль-Наср.
Це
Це Зуос. Заус.
Це не футбол.
О, опять Манчестер великий.
Оце класна футболка. Це теж класний варіант.
Ну, це коли ДХ грав.
Да. Прикольне все вишите, все.
Це Made in Індонезія.
Фірменне. Made Індонезія. Качество дуже класне, така на ощупь дуже вона прикольна.
Так що це, це дуже хороше поповнення в нашій колекції.
13.
Так, це у нас що таке?
Добре поповнення. Це Роналдо.
Це Роналдо.
Португалія.
Це фейкове, звісно.
Да, опять проба.
Ми не показуємо.
О, це ретро авангард Лозова.
Це Авангард Лозова, це вообще ретро стиль.
Ретро. Вообще, не тільки коли.
Такого не можете не побачити ніде, і треба сохранити, а можливо років,
Господи, це коли СССР був, вона.
років через 20, через 30 вона може стати дуже цінним експонатом. Хай лежить.
А вона, і надо, я її покращу як авангард.
Так. Давай наступне, що у тебе?
Це що? А, це теж футбольна.
Це Hull. Hull Kings Rover.
Не є такий футбольний клуб?
Ну, мабуть, є. Є Hull City, а це, мабуть, якийсь другий. Може.
А де він зараз знаходиться?
Так, це у нас Челсі.
Енголо Канте?
Нголо Канте.
Я зараз шорти ще зроблю зараз.
Класно.
Це ж, це коли, це 20, ось.
Класно футбол. Ну давай, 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 показуй.
Hyundai, Челсі. Це 152 розмір. Ну така.
Угу. Класно, Канте.
Надо Nike написати.
Давай далі.
Шорти
Шорти також Челсі.
від цієї форми.
Угу. Так, давай далі. Що це? Це дуже крутий теж експонат.
Ньюкасл.
Нова футболочка вообще.
Че XL. Що це зараз?
Junior XL, це значить на великого підростка, так сказати. На підрощеного.
Ну, почти на мене.
Та вже почти на тебе, ти вже виростаєш, вже вона на тебе не така.
Ньюкасл Юнайтед.
Ньюкасл вона новенька вообще вона.
Це футболка Adidas. Похоже на Рондер.
Просто Adidas. Так, кидай, давай.
Ну все равно футбольна надо. Что ли?
Так, що ще там? Це, це жіноча збірна Англії.
Футболка еще. Зачем я її купляв, друзі?
Ну, це так для колекції також потрібно буде.
На. Ну я в ній можу буду спати і ходити на клетку.
Ну, бачите, Євро 21, жіночий комплект. Давай.
It's me. А де вона зараз грає?
Не знаю, де вона.
Ну все равно, женський футбол я підтримую.
Так, давай далі. Все.
Ой, ну это Радхо.
Так, ось у нас що це таке?
Радхо Юнайтед, Шотландія.
Це Радхо Юнайтед, шотландський клуб.
Ну тільки це медіафутбольний клуб. Там ютубери грають або там іще хто.
Не знаю, хтось грає. Давай далі.
І вообще це дитячий клуб медіа. Ой. А, це черепашки ніндзя.
Давай.
Помните.
Це шорти адідасовські просто. Ну все, хлопці.
Та ні, та ні, Та ні.
Все, любі друзі. <clears throat> Наша колекція підходить до завершення.
Та ні, та ні, та ні. Та давайте не завершую відео. Це шорти Тоттенхема.
Тоттенхема, це Лука Моура.
Це тачка Маквін.
Все, залишилась тільки ось така футболка.
Так. Португалія, Роналдо.
Роналдо фейкова. Сувенірна. І шорти Наполі.
Наполі.
Все, друзі.
Ось це наша колекція.
Оце наша колекція.
Фух. А ще я вам хочу показати такий м'яч.
Це ось такий м'яч.
І ви вже бачите.
Так він набиває. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Коли будуть ще у нас нові експонати, нові футболочки, коли ми купимо на секонд, поїдемо ще купимо, ми обов'язково їх вам всі покажемо і все розкажемо. Дякую, що дивилися. До побачення. Ставте лайки, вподобайки, колокольчики.
Пока.
Всім пока.